Минулого тижня Україна пережила найсерйознішу ракетну атаку по енергетичній системі з початку повномасштабного вторгнення. Про це заявив міністр енергетики під час своєї робочої поїздки до Харкова. Щодо обсягів руйнувань по критичній інфраструктурі Харківщини, то все ще на стадії з'ясування, але в профільному міністерстві акцентують, вони дуже серйозні, оскільки мішенню російського ворога були виключно об'єкти енергетичної інфраструктури.
Харків і Харківська область – це ж не єдина область, яка зазнала безпосередньо атаки. Атакована теплова генерація, гідрогенерація по всій Україні. Більше того, атаковані відповідні магістральні підстанції по всій Україні. Вплив, безпосередній вплив атак зазнало дванадцять областей. Тому це наймасштабніша атака взагалі по енергетиці України з початку великої агресії. Тому що це більше ніж сто п'ятдесят засобів ураження одночасно, різних засобів ураження. В двадцять другий двадцять третій рік ми нараховували там одночасно там, ну, близько ста там, або в районі ста засобів ураження. Тобто ви можете, ну, порівняти цифри. Тому, безумовно, впливу зазнала вся система. А, е, хороша новина в цьому, що система стабільна і вона е, цілісна. Бо метою цієї атаки було якраз не просто там вразити ТЕЦ п'ять, чи там Зміївську, чи там інші станції чи підстанції. Метою атаки був блекаут держави. Це, тобто, якщо я казав, що протягом зими вони постійно атакували енергетику, насправді атаки були постійно. Те, що ми жили без обмежень всю зиму зі світлом і з теплом, взагалі всі, це, це не тому, що атак не відбувалося. Атаки відбувалися, просто вони мали більш регіональний характер. І вони раніше обирали регіон і намагалися там зробити блекаут. Перше, ну, в першу чергу вони обирали промислові регіони. І а, зараз абсолютно очевидно, що метою була вся країна і тотальний блекаут в країні. Тому а, це, ну, знову ж таки, це вони повернулися до тактики двадцять другого двадцять третього років, але масштаб удару він набагато більший.
У Харкові наслідки масованого обстрілу, що Росія здійснила більш ніж двадцятьма ракетами, і досі усувають. У місті у повному обсязі вже є можливість забезпечити належну роботу системи водопостачання та водовідведення. Електроенергію подають населенню, але з пографіковим відключенням. У Харкові змогли відновити і роботу метро, щоправда, потяги курсують із збільшеним інтервалом. Відновлення курсування наземного електротранспорту поки не сталося. Ні у міністерстві, ні у військовій адміністрації про строки ремонтних робіт на ТЕЦ п'ять не говорять, але наголошують, це може зайняти не місяць і не два. Наразі держава шукає партнерів для придбання і передачі регіонам належного обладнання для проведення ремонтів.
Леся Коплюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.